Урок третій. Життя і смерть. Перший квартал дві тисячі двадцять шостого року. Христос у посланнях до Филипян і Колосян. Пам'ятний вірш. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Филипян один, двадцять один. Починаємо з цитат. Жан де ла Брюєр. Він народився шістнадцятого серпня тисяча шістсот сорок п'ятого року в Парижі, а помер десятого травня тисяча шістсот дев'яносто шостого. Французький письменник-мораліст. Він говорив: у житті людини є лише три події – народження, життя і смерть. Вона не усвідомлює, що народилася, і коли вона помирає, віддаючи дихання. Персі Біш Шеллі. Він народився четвертого серпня тисяча сімсот дев'яносто другого, помер восьмого липня тисяча вісімсот двадцять другого року. Англійський поет епохи романтизму, писав: «Ми дивимося на до і після і тужимо за тим, чого немає. Наші найсолодші пісні – це ті, що розповідають про найсумніші думки». Адам Ліндзі Гордон. Він народився дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот тридцять третього, жив до двадцять четвертого червня тисяча вісімсот сімдесятого. Австралійський поет, жокей, поліцейський і політик. Він писав: «Недовгий сезон у кохання і сміху, світла і життя, задоволення і болю. А потім порох знову повертається до пороху».
Елізабет Браунінг Браунінг народилась шостого березня тисяча вісімсот шостого в Лондоні, померла двадцять дев'ятого червня тисяча вісімсот шістдесят першого. Англійська поетеса вікторіанської епохи писала: «Пізнання через страждання входить, а життя вдосконалюється смертю». Альфред Норт Уайтхед народився п'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот шістдесят першого в Великобританії. Помер тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого в Кембриджі, штат Массачусетс, С Ш А. Британський математик, логік, філософ написав: «Релігійне бачення і його історія постійного розширення – це єдина підстава для оптимізму».
Окрім нього, людське життя – це спалах випадкових насолод, що освітлюють масу болю і страждань, дрібничка швидкоплинного досвіду. Анаїс Нін, Анхела Анаїс Хуана Антоліна Роза, народилась двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот третього року Франції, померла чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого в Лос-Анджелесі, С Ш А. Американська і французька письменниця одного разу написала: «Люди, які живуть внутрішньо глибоко, не бояться смерті».
Короткий коментар. У повторенні закону тридцять дев'ятнадцять записано, що Бог ставить перед нами питання, що ми оберемо – життя чи смерть, та закликає нас обрати життя. На жаль, але так легко відволіктися. Просто порахувати і переконатися, що у вас достатньо грошей, щоб прожити, може означати витрачати всі свої хвилини на спроби заробити гроші. А хто взагалі має достатньо грошей? Це як неуловимий міраж, манливий блукаючий вогник на горизонті, який постійно манить вас вперед, але ви ніколи не досягаєте того, чого шукаєте. Для тих, хто марно витратив свій час, для тих, хто надмірно інвестував у матеріальні блага, є кілька суворих слів. Ну ж бо, багатії, плачте та голосіть через усі проблеми, які вас спіткали. Багатство ваше зруйновано, а одяг ваш поїла міль. Ваше золото та срібло поржавіло, і ця іржа буде свідченням проти вас, роз'їдаючи вашу плоть, як вогонь. Ви накопичили своє багатство в ці останні дні. Ви насолоджувалися розкішним життям тут на землі, сповнені самозадоволень, відгодовуючись на день зарізу. Якова п'ять, один, три, п'ять. Ісус вказує на наймудріше інвестування, найкраще використання часу та зусиль у житті. Не турбуйтеся про їжу, яка швидкоплинна, але зосередьтеся на постійній їжі вічного життя. Йована шість, двадцять сім. Ця їжа – це пізнання Бога і прийняття спасіння. Вона походить від інвестування в тісні стосунки з нашим люблячим Господом, від ототожнення себе зі шляхом істини та праведності. Це називається стати мудрим перед Богом, хоча світ, у якому ми живемо, може ідентифікувати це як глупоту. Хай не зводить ніхто сам себе. Як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці, нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Перше Коринтян три, вісімнадцять.
Засвоєння цього уроку – питання життя і смерті, і тому Біблія так багато часу приділяє опису Божої мудрості на противагу нашій людській мудрості. Людська мудрість зосереджується на нас самих і шукає відповідей у власних знаннях і силі. Ця зосередженість на собі звертає нас тільки на наше «я» і залишає будь-яку думку про Бога ззовні, виключає з нашого способу мислення та дії. Божа мудрість не є смішною чи логічною, але вона суперечить гуманним припущенням, які висувають деякі. Ми повинні визнати свою мудрість у світлі того, як Бог визначає дурість, як чоловік у притчі Ісуса, якого Бог назвав дурним і який не був багатим перед Богом. Бо слово про хрест нісенниця для тих, хто гине, але це є силою Божою для тих із нас, хто спасений. Як каже Святе Письмо, «Я знищу мудрість мудрих і винищу розум розумних». Тож як же щодо мудрих, письменників та філософів цього віку? Хіба Бог не перетворив мудрість цього світу на глупоту? Оскільки Бог у своїй мудрості не дозволив світові пізнати Бога, його мудрість. Це був Божий благодатний задум, щоб ті, хто повірив у нього, спаслися через глупоту доброї новини. Юдеї шукають знамен, а греки шукають мудрості, а наша звістка – проповідувати Христа, убитого на хресті, що є образою для юдеїв і глупотю для чужинців. Однак для тих, хто покликаний Богом, як з юдеїв, так і з чужинців, Христос є Божою силою та Божою мудрістю. Бо Божа глупоть мудріша за нас, і Божа неміч сильніша за нас. Перше Коринтян один, вісімнадцять, двадцять п'ять. Ось справжнє завірковання нашого прагнення в житті і причина, чому смерть нас не лякає.
А тепер нотатки Елен Вайт. Не дозволяйте нічому відволікати вашу увагу від питання, що мені робити, щоб успадкувати вічне життя? Луки десять двадцять п'ять. Це питання життя і смерті, яке кожен з нас повинен вирішити назавжди. Нехай розум буде загружений важливістю урочистої істиною, якою ми володіємо. Ті, хто дозволяє розуму ходити манівцями у пошуках дешевих, неважливих теорій, потребують навернення. У Галат шостому розділі, сьомому і восьмому вірші є записана чудова істина. Це палиця з двома кінцями, яка ріже на обидва боки. Це питання життя і смерті стоїть перед усім людством. Вибір, який ми робимо в цьому житті, буде нашим вибором на всю вічність. Ми отримаємо або вічне життя, або вічну смерть. Немає золотої середини, немає другого випробування.
Шостий том біблійного коментаря, сторінка тисяча сто дванадцята.
Притчею про нерозумного багатія Христос показав безглуздість тих, хто робить для себе світ своїм усім. Ця людина отримала все від Бога. Сонцю було дозволено світити на його землю, бо його промені падають на праведних і на неправедних. Небесні дощі сходять на злих і на добрих. Господь змусив рослинність процвітати, а поля рясно плодоносити. Багатий чоловік був у розгубленості щодо того, що йому робити зі своїми плодами. Його комори були переповнені, і йому не було куди подіти надлишки свого врожаю. Він не думав про Бога, від якого походили всі його милості. Він не хотів визнати, що Бог зробив його розпорядником своїх благ, щоб він міг допомагати нужденним. Він мав благословенну можливість бути Божим милосердям, але думав лише про служіння власному комфорту. Цілі цієї людини не були вищі за цілі тварин, що гинуть. Він жив так, ніби не було ні Бога, ні неба, ні майбутнього життя, ніби все, що він мав, було його власним, і він нічого не винен ні Богові, ні людині. Наглядні уроки Христа, сторінки двісті п'ятдесят шість — двісті п'ятдесят сім.